Слава Україні! Має 5 хвилин на головне. Наслідки ворожих обстрілів у регіонах, нафтові об'єкти Росії під атакою безпілотників. На Хмельниччині горіли житлові будинки. Про ці та інші події розповім в подробицях. Ворог тероризував Нікопольщину, райцентр і Покровську громаду. Запускав FPV-дрони, обстрілював із артилерії. Про наслідки повідомив Сергій Лисак, начальник ОВА. Пошкоджені багатоповерхівка і авто. Виникла пожежа. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих. Після атаки в Запоріжжі травмований чоловік. Про це поінформував очільник регіону Іван Федоров. Також сили РФ вранці з артилерії обстріляли Чорнобаївку на Херсонщині. Олександр Прокудін, очільник ОВА, показав відео з місця трагедії. Внаслідок атаки знищено житловий будинок. Із-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблої жінки 1964 року народження. Також пошкоджено кілька сусідніх осель, потрощено дахи, фасади та вибито шибки. В РФ дрони вночі атакували нафтові об'єкти у трьох регіонах. Про це йдеться у російських соцмережах. Отож, до 20 БПЛА фіксували на півдні Волгограда у великій промисловій зоні із НПЗ та нафтобазою. У Брянській області під атакою опинилася лінійна виробнича диспетчерська станція нафтопроводу «Дружба». Оперативний штаб Краснодарського краю заявив, що на території НПЗ у Слов'янську на Кубані впали уламки безпілотника. Нагадаю, вчора далекобійні дрони Центру спецоперації АСБУ здійснили повторне ураження логістичного хабу у Татарстані, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Посол України у Польщі відреагував на інцидент, що трапився на концерті білоруського репера у Варшаві, куди прийшли українці із прапорами УПА. Василь Боднар вважає, що вони мають нести відповідальність відповідно до польського законодавства. За його словами, кожен, хто порушує закони, традиції, а також не має розуміння та почуття соціальної чуйності, має бути притягнутий до відповідальності. Нагадаю, польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що Польща вийшла із країни 57 українців та 6 білорусів через провокаційну поведінку на концерті. До Війтовецької громади надійшла трагічна звістка з фронту. Виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини 11 серпня 2025 року на Харківщині загинув житель села Писарівка Олександр Михайлович Суховецький, 1996 року народження. Прощання із воїном відбудеться завтра у рідному селі. Щире співчуття близьким, світла пам'ять та вічна шана полеглому оборонцю.
За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло 680 повідомлень про події та правопорушення, з них 162 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали 109 адмінпротоколів, з них 12 на нетверезих водіїв. Зареєстровано 15 ДТП без травмованих. На лінію 102 надійшло 693 дзвінка. 12 серпня на Хмельниччині сталося три пожежі. У місті Старокостянтинів та у селі Велика Клітна Хмельницького району горіли житлові будинки. Причини займання наразі встановлюються. У Нетішині палала суха рослинність. Надзвичайники оперативно справилися із вогнем. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про все це повідомили у ДСНС області. У Хмельницькій області частково призупинятимуть газопостачання споживачам через проведення ремонтно-модернізаційних робіт. У Хмельницькій філії газмережі повідомили, що із 13 серпня у Славуті по вулиці Ізяславській, 8, а саме квартира номер 18, 20, 22 та 24, а також призупинять газопостачання з 14 по 15 серпня у селі Головлі Крупнецької громади, а також Ганнопільська громада, а саме у селах Хоросток, Хоняків та Понора. У газовій службі просять посприяти роботі фахівців і у момент відновлення розподілу газу забезпечити їх доступ до газових приладів. У Хмельницькводоканалі повідомили про тимчасове призупинення водопостачання, а саме частини південно-західного мікрорайону у зв'язку із поривом водопроводу. Орієнтовний час завершення цих робіт до 17 години. Більше інформації про планові роботи на водо, електро, газомережах та інші анонси є у нашому телеграм-каналі. Тож скануйте QR-код, який ви бачите на своїх екранах, та долучайтеся до спільноти Першого Подільського. На все добре.